Уявіть собі, маленьке село, лише триста жителів. Один магазин, сусіди за кількасот метрів, тиша така, що чутно, як десь далеко співає зозуля. І ось ви купуєте тут будинок. Що далі? Чим займатись у місті, де навіть собаки давно всіх знають, а замість парку тільки сільське кладовище з віковими деревами? Так виглядає село Кушилівка на Вінниччині. Тут продається добротний трикімнатний будинок із тридцятьма сотками землі. Але не поспішайте з висновками, таке життя може бути не лише тихим, а й перспективним. Після міського галасу це як перезавантаження. Тиша тут не гнітить, а заспокоює. Ви прокидаєтесь не від сигналу тривоги, а від співу птахів. Час плине повільніше. І, можливо, вперше з'явиться місце для справді важливих речей. Ви нарешті можете написати книгу, вирощувати щось руками або просто жити в ритмі свого серця. А тепер до практики. Чим можна зайнятись у селі з тридцятьма сотками землі? Бджоли. Один вулик дає від десяти кілограмів меду за сезон, а ще віск, прополіс і пилок. Вирощування лохини, яка є ягодою преміум-класу. Маєш кислий ґрунт і трохи терпіння, матимеш врожай наступні двадцять років. Ферма равликів. Мінімум витрат, максимум цікавості. Їх купують ресторани та косметичні компанії. А ще можна організовувати екскурсії та дегустації для туристів. Виноградник. Якщо є схил і сонце, можна виробляти вино, соки. Ви можете створити власний мікробренд із романтикою у кожній пляшці.
Хочете щось простіше? Черв'яки. Так, ті самі дощові. Золото для рибалок і компосту. Не потребують багато, лише ящики, земля і органіка. Сад. Яблуні, груші, горіхи. Вони ростуть, плодоносять і роблять землю цінною. Квасоля. Невибаглива, поживна, довго зберігається і завжди в попиті. В'єтнамські свині. Весною купив, восени продав. Швидко ростуть, невибагливі, прибуткові. Розсада, парник, трохи турботи, і навесні ваш бізнес розквітне. Продавати можна в місто, як от у Хмільник. Розплідник собак з породою. Це відповідально, але цікаво. Попит є завжди. Домашня живність. Курочки, кози, корова, сир, яйця, ковбаски. Смачно, натурально і з прибутком. Лікарські трави – м'ята, ромашка, шавлія. Зібрав, висушив і вже маєш чаї або збори, які купують усі – від аптек до маленьких крамничок. Село – це не відрізаність від світу, це повернення до себе. Місце, де можна дихати на повні груди, працювати з душею, жити без поспіху і штучного шуму.
Тут народжується спокій, і, можливо, саме тут ваше майбутнє. Якщо вам сподобались ідеї для життя та роботи в селі, то цей будиночок може вам підійти. Посилання на оголошення я залишу в описі до відео, а також у першому закріпленому коментарі. Підписуйтеся, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Попереду ще більше оглядів недорогих будинків, де реально можна жити з самого першого дня. До нових зустрічей у наступних відео.